Привіт! Відеоогляд на тример для гоління під нуль V нуль нуль дев'ять Voyager. Це один з моїх улюблених тримерів, я часто його рекомендую, особливо кому потрібно нульовий зріз. А, також тут іде дві швидкості роботи, із переваг хороший акумулятор, двісті п'ятдесят хвилин працює на одному заряді. До речі, такий, такий бренд, вони справді заяв-, відповідає заявленому те, що вони пишуть. Тобто, а, у мене, наприклад, тример на триста хвилин, і це заявлено, це реально відповідає. Тобто я заряджаю тример взагалі там, е, два рази на рік. Я не пам'ятаю, коли останній раз заряджаю. Тому я вважаю це актуально там, в сьогоднішніх умовах. Тобто, хто не може можливості часто мати, зверніть увагу ось на такий бренд. Також дві з половиною години час зарядки від нуля до ста, може працювати від мережі. Дуже хороший тример. Давайте ми зараз оглянемо і подивимось, в чому перевага. А, і, е, починаємо ми з дизайну. Дизайн, до речі, дуже цікавий, мені подобається. По-перше, металевий корпус. І подивіться, будь ласка, яка тут іде, а, форма. Тобто така трикутна трішки. В руках тримати одне задоволення. Тобто він дуже добре лягає в руці. Для пальців ось якраз дуже зручно ось такий трикутний корпус. І сам корпус металевий, не важкий. І тут іде ще індикатор. Ну, індикатор, до речі, тут, е, цікавий. Я не знаю, чому вони не зробили тут е, у відсотках, щоб показував, е, акумулятор, так, скільки у відсотках. Але вони просто надпис зробили Super Trim. Він тут підсвічується, це Voyager Super Trim. Е, і також тут ще є індикатор, якщо працює від мережі. І ось індикатор, друга швидкість, буквочка Т, тобто турбо. Тобто, як, е, друга швидкість турбо, вона просто збільшує, е, оберти і, відповідно, це можна вже якусь складну завдання зробити. Наприклад, ось в мене велика, бачите, борода, хоч, хочу я її зняти повністю. Можна на другій швидкості це зробити, це буде легше і тримеру, і вам. Тобто це більш комфортніше буде. Якщо там, наприклад, просто зробити окантування, це можна зробити на першій швидкості. Ну, то ви вирішуєте. А, також ось такий дизайн, як я вам показав, дуже хороший тример. А, також вхід ю ес бі Type-C, я також завжди кажу, що це важливо, тому що а, ви вже а, знаєте, що якщо, наприклад, десь загубився, пошкодився, ви завжди зможете знайти кабель. Також а, перевага в тому, що, наприклад, може працю-, ви можете працювати одним кабелем, тобто, можливо, у вас вдома вже є Type-C, можете підключити, працювати одною зарядкою, але тут є одне обмеження. Якщо у вас швидка зарядка, потужна, тример просто її перестане бачити. Тобто це не означає, що це якийсь брак, тут просто є обмеження. У мене вже це неодноразово, а ну, ось тут, зараз я вам покажу. Ось ви бачите, це швидка зарядка. Потужний кабель.
І бачите, тример його не бачить. Тепер я беру а, а простішу, ну, яка тут іде в комплекті. Зараз, на жаль, просто це треба підключати, буде час, але давайте зараз ми це зробимо. І ось я під'єдную більш простішу зарядку. Бачите, заряд пішов. Ось так виглядає індикація при заряді, тобто світиться відповідний значок, що він працює. І бачите, також він може працювати від мережі. Тому також зверніть увагу на те, що не, не швидка зарядка тут, але в принципі це також достатньо. І давайте ми зараз подивимось комплектацію, що входить в комплект, також, думаю, цікаво. Так, до речі, тут в комплекті є ковпачок. Ковпачок для чого потрібен? Взагалі це для того, щоб е, е, сам цей механізм поберегти від попадання волосся, тому що і вам буде неприємно, і не дуже добре для тримера, це захист. Ось тому також, в принципі, якщо ось така борода, тут нічого страшного. Якщо це таке волосся, як на голові, то краще поставити ковпачок. А, до речі, тут іде кабель ю ес бі Type-C достатньо довгий. Зверніть увагу, тобто справді, бувають такі кладуть короткі, що не зрозуміло, на що вони потрібні. І чотири насадки в комплекті в нас тут вже є. Будь ласка, один міліметр, два міліметри, три міліметри та чотири міліметри. один, два, три, чотири. В принципі, ну, для тримера це вважається достатньо. Мастило щіточка. Мастило щіточка, і я завжди кажу, пляшечка у цього бренда більше, чим зазвичай, тобто їй вистачить довше. Це дуже добрий, хороший бонус. Ось такий тример. І в кінці також хочу ще сказати, що таке значить під нуль. Тобто це ж не все одно це не буде станок, як звичайний станок. А це просто, що ось оці рухомі зубчики тут, ось ці, вони підняті максимально рухомий ніж під зубчики. Максимально, як це можливо. Тому тут іде нульовий, вважається зріз. Тобто, ну, по факту це нуль один, але, в принципі, це вас може влаштувати, якщо ви хочете використовувати просто для гоління. А ось, ну, скажімо так, тобто якась, можливо, незначна шершавість, якісь чорні такі крапочки можуть бути, але я вважаю, що з урахуванням того, що ви можете, наприклад, в чому перевага тримера під нуль гоління, що ви можете зняти будь-яку довжину, тому що якщо це шейвер, то там треба розуміти, що там щетина тільки коротку буде збривати. Ось таку ви не збриєте, тобто все одно треба тримером. Тобто також якісь підстригання, довжина на бороді, наприклад, дуже добре це для бороди, тому що ви можете зробити хороше чисте окантування, зробити форму і зняти просто об'єм волосся відповідно. Тому це дуже буде хороший варіант.
І особливо, якщо тут дві швидкості. Такий тример шістсот дев'яносто дев'ять. Посилання на тример я залишу і справді рекомендую, хто шукає хороший тример. Вас реально це влаштує, ви будете задоволені. Хороші відгуки на цей тример. У нас є і постійні клієнти, які вже його брали навіть знайомим. Тому зверніть увагу, справді хороша модель. Замовити можна у нас на сайті trimmer dot in dot U A. Також у нас є магазин в Києві, це Київ, Правди сорок сім, Retroville. Тут можна подивитись, глянути, забрати на місці. Також можна через Інстаграм замовити, як вам буде зручно. Тому чекаємо на вас. Ми працюємо щодня з десятої по десяту вечора, знаходимось біля Нової пошти. Дякую, гарного дня!